Дзвони дзвонять, дзвони дзвонять, дзвони дзвонять, дзвони дзвонять на усій землі. До яскині поспішають пастушки малі. До яскині поспішають, де дитятко всі вітають, пастушки малі. До яскині поспішають, де дитятко всі вітають, пастушки малі. Зірка на нічному небі осяйна зійшла, довгожданую новину людям принесла, довгожданую новину про святу Божу дитину людям принесла, довгожданую новину про святу Божу дитину людям принесла. Дзвони дзвонять, встаньте, встаньте, Вифлеєм спішіть, чисте серце, щиру віру Богу принесіть, чисте серце, щиру віру і любов свою в офіру Богу принесіть. Чисте серце, щиру віру і любов свою в офіру Богу принесіть. Дзвони дзвонять, дзвони дзвонять, Бог родивсь, не спіть. Забувайте біль, тривогу, Вифлеєм ідіть. Забувайте біль, тривогу, вирушайте у дорогу, Вифлеєм спішіть. Забувайте біль, тривогу, вирушайте у дорогу, Вифлеєм спішіть. Вифлеємі у стаєнці немовля не спить, рученята простягає, люд благословить. Рученята простягає, ними землю обіймає, люд благословить. Рученята простягає, ними землю обіймає, люд благословить.